Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Стосовно повні у 27 градусах Водолія, що відбувається 19 серпня. Особливу увагу акцентуємо на тій турбулентності, яка породжена нашими перемінами, нашим фокусом уваги до конкретної сфери нашого життя ще всередині лютого поточного року. Звертаємо увагу також, що ті фактори очевидні вже і фактори досягнень, якихось новинок, кардинальних буквально перемін у нашому житті, а також всього того, що підкріплюється просто ходом часу, від чого ми вже не можемо відвертітися, що так чи інакше нас просто ніби огортає своїми факторами новинок, факторами потрібності до навчання, потрібності до спілкування, видозміни виду діяльності, місця проживання, перегляду нашої фінансової стабільності, потреби реалізувати свій ментальний індивідуальний потенціал, внести якісь такі непередбачувані раптові фактори в наше життя, які покликані на те, щоб його стабілізувати, щоб привнести цікавість і розвиток у наші щоденні справи, щоб розібратися врешті з тим, що тягне нас ніби назад, і показати собі ті орієнтири, які нам до вподоби або ж навпаки вносять додатковий стрес, наприклад, але так чи інакше вони мають бути присутні у нашому майбутньому. Надзвичайну увагу по цій повні звертаємо на стан нашого здоров'я, зокрема нервова система, вразливість від усіх тих змінних, перемінних факторів, які будуть нас просто отак от накривати ніби в цей період. Також це ставлення до всієї інформації, яка потоком наших досягнень або ж наших таких недопрацювань показує нам потребу у навчанні, у контактності, у опрацюванні певних нових видів інформації або роботи із людьми по тому, щоб домовитися, з'їздити, сконтактувати, ще щось дооформити. Тому обов'язково намагайтеся контролювати той рівень факторів і інформаційних чинників, які сприйматимуться як обмеження в цей період, адже це такі непрості дні по цій повні, максимум такої ментальної напруги і психологічного дискомфорту від різного роду факторів обмежуючих і факторів стримуючих до реалізації нашого власного потенціалу, наших власних бажань і Така атмосфера, коли ми ніби на якихось других, третіх, четвертих ролях в цьому світі, і наші власні бажання, зокрема. Ось тут звертаємо увагу на квадратуру від Урана до Меркурія в цей час, який знаходиться в ретрофазі у знаку зодіака Лев. Це турбулентність, перемінність, фактори таких неочевидних, погано спрогнозованих через їх непередбачуваність обставин. Розпочинається ця квадратура ще в кінці липня і триватиме до початку вересня. Про багато нюансів і відтінків серпня і ретрофази Меркурія також у моїх окремих відео. Будь ласка, переходьте за посиланнями в описі і у підказці. Також звертаємо увагу і на опозицію від Сатурна до Венери в Діві, на квадратуру від Юпітера в Близнюках до Діви, до Венери в Діві також. Це фактори стримування, неможливості розібратися, внести ясність у договірні стосунки, у графік виплат, у можливість порозумітися, спиратися на якусь логіку і конкретну послідовну чіткість виконання тих чи інших дій. Також звертаємо увагу, що в ці дні відбувається з'єднання сонечка транзитного із ретро-Меркурієм. Це дає нам відчуття повного нерозуміння наших власних потреб, як вони можуть бути вмонтовані, вбудовані в сучасні реалії. Затиснутість у своїх власних бажаннях, у власній важливості і самоцінності, адже ніби все наше особисте стає вторинним. Наш формат сприйняття себе, своїх власних бажань і свого ресурсу, яким ми себе реалізуємо в цьому житті, він стає не настільки очевидним на фоні тих факторів, які важливіші зараз. Адже ця вся турбулентність ніби змітає будь-яку самоцінність, якісь наші індивідуальні риси, і ми маємо повертатися, зокрема по ретрофазі Меркурія, до того, щоб працювати над нашими навичками, над нашими уміннями, а також секстиль від Марса до ретро-Меркурія. Ось тут робимо акцент по цій повні. Наш власний напор, наша воля, наша сміливість і бажання розібратися з якоюсь інформацією, опрацювати її, навчитись, контактувати, познайомитись, бути готовими поїхати, переїхати, зустрітись, наприклад, отримати певну консультацію або виявити бажання до навчання або до прояснення певної інформації, а також навчання з практичного характеру діяльності, тобто це навички керувати транспортним засобом, робити щось у нашій професії краще, простіше, зрозуміліше, реагувати швидше, діяти буквально через секунду згідно отриманої інформації, також попрацювати, можливо, над зібранням якихось певних документів, прорекламувати себе, якщо потрібно, щось опублікувати, про щось дізнатися, тобто Володівати саме такою контактністю, знайомитися із нашим близьким оточенням, також може бути, якщо ми в новому місці опиняємося, заявляти про себе, йти на якісь нові курси, здавати тести, іспити, підтверджувати документи. Крім того, впливати безпосередньо на стан справ стосовно нашої публічності, стосовно того, наскільки ми готові спілкуватися із тими людьми, які нас оточують, а також її оформлювати, публікувати, працювати над її подачею. Наша здатність до виступів, наша здатність до того, щоб заявити про себе на співбесіді, наприклад, або просто до того, щоб так чи інакше говорити про наші власні потреби і відточувати свою майстерність в якихось певних питаннях, зустрічатися із людьми, не боятися домовлятися, знайомитися, дзвонити, можливо, нагадувати також, до речі, може бути. І таким чином напрацьовувати наше власне відчуття важливості в тій справі, до якої ми зараз так чи інакше будемо долучені. Адже по цій повні фокус нашої уваги має бути зосереджений саме на своїх власних індивідуальних проявах, на тому, як нам видозмінити нашу думку про себе, як нам навчитися іншими словами спілкуватися із самими собою в першу чергу і презентувати себе по-іншому, чим ми цінні, яким чином наші практичні навички можуть посприяти нашим індивідуальним проявам. Також не забуваємо, що повня наразі у Водолії, де остаточно вже восени поточного року оселяється Плутон. Тобто всі наші якісь недопрацювання або нові навички, нові способи взаємодії з світом, які ми бачимо ще хромають, ніби шкутильгають і ведуть нас не з такою швидкістю, ми маємо напрацювати, добрати, довчитися, підтвердити і таким чином вже впевненіше входити в нові транзити. Також хочу наголосити, що по такій повні ми 2 дні до, 2 дні після не активуємо напряму ніякі такі енергії і чинники, які вводять нас просто в оману і вибудовують перед нами ще ніби вищу стіну. Адже по таким напруженим аспектам, які у великій своїй різноманітності і кількості проявляються по цій повні, ми дійсно не в змозі адекватно реагувати на ситуацію. Запорука нашого успіху – це підтримка від наших власних індивідуальних дій, свідомих, причому спрямованих на врегулювання ситуації там, де ми вважаємо себе цінними. Те, на що ми напряму по сферам нашого життя можемо впливати, де від нашого ставлення до цього процесу багато чого залежить. У кожного знаку, звісно, своя сфера, але Розберемо, звісно, ще й по знакам, але ви бачите цей момент сприяння собі в такий турбулентний перемінний час в тому, щоб проявити в собі, відродити в собі вашу важливість, а також знайти той інструмент контакту із реальністю, яка зараз чіткості, визначеності і остаточного якогось рішення стабільного дати не може. Череда перемін, череда турбулентних таких вихрових просто змін і потоку інформації нас зараз просто накриває. Тому звертаємо особливу увагу на ці дні в цьому контексті переговори, поїздки, контакти, важливі рішення, а також потребу у відновленні документів, наприклад, або потребу у заключенні якихось договірних зобов'язань, або по врегулюванню стосунків шляхом прямої розмови, наприклад, і потреби отримати відповідь або остаточне рішення не ініціюємо. Тож бажаю всім успіху, бажаю всім продуктивності, тримати себе в максимально стресостійкому стані, а також з особливою наполегливістю до секстиля із Марсом докладати зусиль. Ваша воля, рішучість, сміливість до роботи із тим середовищем, в якому ви конкретно зараз опиняєтеся, можливість себе продукувати, презентувати і розвивати в нових навичках. Ось це зараз те, на чому можна робити ставку. Дякую вам і до зустрічі у відео по знакам.